Книга – одне із самих дивовижних чудес світу, створених людиною упродовж багатьох віків. Гарні книги ніколи не залишають людину такою, якою вона була до знайомства з ними. Читаючи їх, людина сама стає кращою, набуває досвіду. Книга дає нам мудрість і разом з тим не перестає захоплювати і дивувати свого творця. Гарна книга – це завжди розумний, бажаний співрозмовник. Нехай зустріч з цим співрозмовником стане вашою постійною потребою. Цьому вам допоможе проект «Почитайко». У книзі завжди знайдеться хоча б одна фраза, яка вас зацікавить, вразить, допоможе якось у житті.